Вітаю всіх на каналі. Сьогодні четверте грудня. Ми прийшли ось на отаку святкову локацію. Я так розумію, що коли стемніє, всі оці святкові декорації, оці олені і оці осьочки, наче подарунки, вони будуть світитися. Я пам'ятаю, вони стояли тут і минулого року, і позаминулого. Світилися тоді було дуже гарно. Зараз тут ось поробили такі лавочки, столики з піддонів, так би мовити, з підручних матеріалів. Це для того, щоб могли прийти посидіти люди, попити каву, поки їхні дітки гуляють біля святкової ялинки. Вже тут, он, бачите, люди і так гуляють. Всі вже готуються до свят. Перше свято Святого Миколая вже за два дні. А ви вже готуєтесь до свят? Пишіть в коментарях. Тут ось оці олені, наче стоять вони так, наче тягнуть оці сани. І санчата такі ось червоні. Можна тут, тут як наче фотозона. Така ось ялиночка з кульками. Насправді вони більш яскравого кольору. Я дивлюся через камеру, і кульки чомусь мають якийсь білий відтінок. Це, мабуть, через те, що на дворі трохи пасмурно. Ялинка дуже гарна, всім раджу прийти на неї подивитися. Це було таке коротеньке відео. Адресу, я думаю, казати немає сенсу. Місцеві і так знають, де ця ялинка стоїть. Все, до нових зустрічей, бережіть себе, бувайте.